Открывай. Ну, що я? Открывай, открывай. Ой! Прилук уже опергрупа їде.
Давайте зараз будемо оглядати. Бачимо, що на задньому бампері є наявна сліди засохшої речовини бурого кольору. Схоже на те. Ось наявні дві тварини, два тіла мертвих тварин, зовні схожих на кабана.
Як опинилась?
Вчора під час патрулювання Прилуцького району екіпаж групи реагування патрульної поліції зупинив автомобіль, в якому перебували двоє чоловіків. Під час перевірки багажного відділення поліцейські виявили туші двох диких кабанів та дві одиниці вогнепальної зброї. Особи зловмисників поліцейські встановили – це мешканці Талалаївської громади віком сорок шість та тридцять три роки. Автомобіль, зброю та туші кабанів правоохоронці вилучили та направили на експертні дослідження. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною два статті двісті сорок вісім Кримінального кодексу України «Незаконне полювання». Санкція цієї статті передбачає штраф, обмеження чи позбавлення волі строком до п'яти років. Наразі поліцейські встановлюють суму завданих державі збитків, досудове розслідування триває. Поліція нагадує, що на території Чернігівської області у період дії воєнного стану забороняється полювання, а також діє заборона на відвідування лісів населенням.